Сьогодні в нас друга свічка Адвента, яку ми будемо запалювати. Перша свічка в нас вже горить, в ту неділю ми говорили про надію. Сьогодні в нас друга свічка, і тема моєї проповіді буде називатися «Мир». Сьогодні ця друга свічка, вона є символом миру. І я би назвав свою проповідь «Мир, який не має відношення до обставин життя». Сьогодні я хочу говорити про мир не той, який є в нашому соціумі, соціальний мир, знаєте, світський мир. Я хочу говорити про мир, який відкриває нам Біблія. Я хочу, щоб через цю проповідь ми побачили різницю між миром, про який говорять сьогодні люди, і між миром, який пропонує нам сьогодні Бог. І Євангеліє від Іоанна, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, написані такі слова. «Живіть у злагоді, я залишаю вам мир. Та не так, як світ його дає. Нехай не тривожиться серце ваше і не страхається». Коли ми читаємо це місце Писання, Ісус говорить, мир, який даю я, це не той мир, який є в нашому світі, в якому ми сьогодні з вами живемо. Ми називаємо його соціальний мир. Біблія говорить про те, що мир Божий відрізняється. Ісус говорить, що мир, який я вам даю, його вам ніхто не дасть. Ви ніде його не знайдете. Навіть найбільші обіцянки людей, їхні можливості, вони не можуть дати той мир, який може дати нам Ісус Христос. І я би хотів сьогодні в своїй проповіді от провести таку паралель, про який мир сьогодні говорить світ і в чому різниця між миром, який говорить Ісус. Якщо ми говоримо в загальному, що таке мир, скажімо, з точки зору навіть психології, це внутрішня стабільність, це емоційна врівноваженість, це відчуття контролю, це передбачуваність життя, це безпека. Якщо ми говоримо про соціальний мир або мир з точки зору психології, він стосується більше емоційної сфери нашого життя. Ми хочемо, щоб була внутрішня стабільність, емоційно врівноважено, відчуття контролю, тобто захищеність, все добре, мені спокійно, передбачуваність в житті, я розумію, куди я йду, що я роблю, і відчуття безпеки. Але мир з точки зору психології залежить від умов. Коли є контроль, значить є мир. Коли є стабільність, значить є спокій. Коли обставини зрозумілі, знижується тривога. Але коли ми сьогодні подивимось навколо себе, то я думаю, ми вже можемо побачити різницю, що весь цей мир, він не працює. Тому що ми сьогодні живемо з вами в той час, коли кругом війна. Все взривається, все вибухає, фронт близько. І коли сьогодні говорити про соціальний мир, він стає крихким. Немає контролю, немає безпеки, немає передбачуваності. Тому сьогодні багато людей говорять, я не маю миру. Тому що вони залежні от від цього соціального миру.
Чим більше ми залежні від миру в світі, тим більше ми говоримо собі, я не маю миру, я боюсь, мені страшно, мені важко, все непередбачуване. Тому що багато сьогодні людей, вони залежать від обставин. Обставини змінились, мир зник. Обставини стали іншими, ми не розуміємо, що буде завтра, куди ми йдемо, все ламається. І от чому соціальний мир, він такий крихкий? По-перше, він побудований на людських законах і принципах. По-друге, він будується на людській силі. Поки ми її бачимо, нам добре. Але коли ми бачимо, що людська сила втрачає значимість, нам стає страшно. Третє – це баланс інтересів. Коли вони руйнуються, приходить розчарування, економіка. Як тільки втрачаємо ми якийсь економічний успіх, мир зразу зникає. Домовленості. Поки в нас все добре, і нам добре. Але коли домовленості ламаються, то мир теж зникає. Оце є мир, який сьогодні керує нашим світом, в якому сьогодні живе багато людей. Але Біблія говорить, що Божий мир, він зовсім інший, тому що він побудований на інших принципах. І от як мир, який мир дає сьогодні нам Бог? І в чому принципіальна, я би сказав, різниця між тим миром, який є в світі? І от перше, в чому особливість мира, про який говорить Ісус, який я даю вам? Перше, він не залежить від обставин. Божий мир не залежить від того, в яких ти знаходишся обставинах. Добре тобі чи погано. Все в тебе виходить, чи, можливо, в тебе нічого не виходить. Якщо ти будеш залежний від соціального миру, він завжди буде вселяти в тебе тривогу. Но якщо ти будеш залежний від Божого миру, які би не були обставини твого життя, ти будеш мати мир. Економічно преуспіваєш ти чи не преуспіваєш? Мир кругом тебе чи війна? Добре все чи погано? Божий мир, він не залежить від обставин. Друге, він формується всередині, а не ззовні. Різниця між Божим миром і миром в світі в тому, що Божий мир формується не зовні, він формується в наших серцях. Божий мир не залежить від того, що на дворі. Божий мир залежить від того, що відбувається всередині мого серця. І він формується всередині нас. Третє, він тримається на відносинах з Богом. Основа Божого миру не людські домовленості, не людські обіцянки, не якась людська надія. А мир Божий тримається на відносинах з Богом. Тому формула проста. Які в тебе відносини з Богом, отак це і впливає на твій внутрішній мир. Наскільки ти довіряєш йому, віриш в нього, йдеш з вірою вперед. Може, в тебе не виходить, все ламається, все тріщить. Але коли ти надієшся на Бога і ти маєш цей Божий мир, він починає працювати в твоєму житті.
І останній, він здатний існувати навіть посеред хаосу. Навіть коли кругом хаос, хвороби, проблеми, труднощі, війна, якась неврівноваженість, Божий мир, він працює. Тому що він побудований на інших принципах. Не на людських обіцянках, не на людській силі, не на людських можливостях, не на тому, що ми шукаємо якихось легких доріг. Божий мир будується всередині наших сердець. І його основою є відносини з Богом. От коли ми вернемося до проповіді, яку проповідував в ту неділю, я би сказав, вона десь перекликається з тим, про що ми говоримо сьогодні. Щоби надіятись на Бога, треба мати віру в Нього. Якщо ми не маємо віри в Бога, то ми покладаємо надію на людей, ми покладаємо надію на якісь інші речі, ми покладаємо надію на якісь везіння, ми шукаємо легких доріг, тому що проблема в моїй вірі з Богом. Якщо я йому довіряю, і я вірю в те, що Він всемогутній, так як про нього написано в Біблії, і для нього немає нічого неможливого, то я повинен повірити, що в моєму житті Бог може зробити щось велике. Але коли ми включаємо невірство, недовіру, да, ми йдемо своїми дорогами, да, в нас буде получатися, да, в нас буде виходити, але ми не побачимо в своєму житті того, що міг би зробити Бог. Бо тому сьогодні кожен з нас має право вибору вибирати, довіритись Богові чи піти легкою дорогою. Вибір за нами. І тому Ісус говорить, що Його мир, він не залежить від обставин. Він каже, живіть у злагоді, я залишаю вам мир. Та не так, як світ його дає. Нехай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ісус говорить, цей мир, Він дасть вам спокій. Цей мир навіть в складних обставинах, він буде підтримувати вас. Ісус не говорить, що у вас все буде супер, все добре, не буде проблем. Ні, Він каже, я дам вам мир, щоб ваше серце не зламалось. Ісус говорить про складні обставини. Ми говорили, в який період Ісус народився. Це були не найкращі часи. Це не були якісь золоті часи. Війна, окупація, проблеми. Але Ісус каже, навіть в таких умовах я дам мир. Ісус говорить, що це внутрішня стабільність. Він говорить, що цей мир здатний тримати нас, щоб ми не зламалися під натиском страху. Це наша духовна опора, коли навіть земля і все кругом стає хитким. І ми чули сьогодні місце Писання, яке читав брат Валера, Луки, другий розділ, чотирнадцятий вірш, де ангели проголосили, коли народився Ісус: «Слава Господу на небесах! І хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі». Це було їхнє проголошення. Коли народився Ісус, пастухи, які там були на полі, вони побачили, ми знаємо, ангелів, які сказали: радійте, мир Божий прийшов на землю.
Не економічний, не від людей, не земний, но мир від Бога. Тому що Ісус, який народився, пророк Ісая називає його князь миру. Він говорить про те, що його влада давати мир, його сила давати мир. І він може дати мир, і він має мир, і він сам є цей мир. І от тому ми повинні розуміти, наскільки сильно Бог сьогодні може підтримати нас. Можливо, є конфлікти, можливо, є труднощі, проблеми в нашому житті. Але Біблія говорить, що Божий мир, він виходить за рамки людських можливостей. Цей мир, він відновлює стосунки між Богом і людьми. Він початок зцілення із середини наших сердець. Цей мир, він росте в наших серцях і виходить назовні. І от ми повинні розуміти одну важливу річ. Спочатку мир із Богом, потім мир у людині і лише потім мир у суспільстві. Все починається з самого простого. Чи дає мені Боже Слово мир в моєму серці? Чи маю я Божий мир? Все починається з самого елементарного, з моїх відносин з Богом. Ми хочемо добитися від людей миру, але в них немає відносин з Богом. Ми хочемо, щоб в світі був мир. Як він буде, коли серця людей хворі, озлоблені, в яких нема Бога? Але для того, щоб мир проявлявся, починається з маленької сходинки. Я і Бог. Перше, я повинен пережити Божий мир в своєму житті. Я повинен насолоджуватися цим Божим миром. Тоді цей Божий мир стане доступним для інших. І тоді він міняє суспільство. Поки мир Божий не народиться в серцях людей, ми будемо жити в багатьох проблемах. Тому в посланні до Ефесян, другому розділі, в чотирнадцятому вірші вже апостол Павло говорить: Христос є нашим джерелом миру. Він об'єднав нас в один народ і зламав перешкоду стіну ворожнечі, пожертвувавши своїм власним тілом. Апостол Павло говорить, що Він є наш мир. Він не говорить, що це якась емоція. Він не говорить, що це якісь формули. Він каже, мир – це Ісус, не стан, як говорить сьогодні психологія, а це особа. Мир – це присутність Христа. Де Христос, там є мир. Де Христа нема, там миру не буде. І ось сьогодні хочу в цей день Адвенту, щоб кожен з нас, ми сьогодні подивилися в свої серця. Чи є в наших серцях мир? Може там непрощення, може ми озлоблені, може ми постійно під натиском якихось стресів, страх, нерозберіха, куди йти, як жити, що робити, якась невпевненість, якийсь самоосуд. І от Біблія говорить, що мир – це не просто стан, це Христос.
І мир – це присутність Христа в нашому житті. І коли Христос є в моєму житті, то там буде Його мир, там буде Його спокій, там буде Його підтримка. І от Божий мир, він не просто заспокоює, він укріплює нас. Він не просто знімає біль, він тримає нас навіть в момент самого складного болю. І він не робить нас байдужими, а він дає нам силу жити і довіряти Господу. І ось сама головна рекомендація, яку я би хотів сьогодні сказати в цій проповіді, щоб ми перестали шукати мир поза Христом. Щоб ми перестали шукати мир, спокій, втіху для себе там, де насправді цього немає. Якщо в своєму житті ми залежні від соціального миру, в один момент все може помінятися проти нас. Сьогодні багато людей будують своє життя на соціальному мирі, емоціональна стабільність. В мене якби все непогано зложилось, в мене якби все непогано получається, я проклав собі дорогу, але просте банальне питання, чи є Христос от всьому тому, що ви робите, живете, поступаєте, рухаєтесь, чи є там Христос? Чи можете ви сказати, що Ісус – джерело вашого миру? Якщо так, ваш мир буде стабільним. І не важно, що з вами станеться, добре, погано, добре у вас все получається, чи може завтра не так буде получатися. Мир Божий, він не залежить, написано, від обставин. Він не залежить від сезонів. Він народжується всередині нашого серця. І тому апостол Павло говорить цікаві слова, що Христос є наш мир. І Він приніс нам перемогу. Павло проводить цікавий приклад, що стіна між нами розрушена. Колись, коли ми дивимося часи храму, ми знаємо, що була стіна, яка від, навіть від, розділяла язичників і тих, які належали до єврейського народу. У кожного був свій радіус, своя територія поклоніння. І в якийсь момент апостол Павло приводить цей цікавий приклад, він каже, стіна зламалась. Це говорить про те, що Бог сьогодні не хоче, щоб між нами були якісь стіни, бар'єри. Він зламав стіну ворожнечі, написано. Він розрушив стіну гріха. І він дав перемогу і благословіння сьогодні в наше життя. І сьогодні Божий мир, він говорить про одну важливу річ. Він говорить про те, що в нашому житті є вибір. Право робити вибір. Знаєте, слово «вибір» дуже цікаве. Я декілька днів назад подивився, що це слово означає на латинській мові, грецькій і у біблійному контексті. Якщо ми читаємо слово «вибір» в латині, воно перекладається як «відсікти». В грецькій мові воно означає вибрати, відмовившись від іншого. І на мові Біблії воно означає відокремити, щоб почати нове. Коли ми говоримо про вибір, в нього є один цікавий принцип.
Для того, щоб вибрати щось і рухатись вперед, ми щось повинні втратити. Ми від чогось повинні відмовитись. В нашому житті ми хочемо, щоб все було ідеально. І тут, і там. І Богу угодити, і отут, щоб було хорошо. Але Біблія говорить, що вибір насправді це момент, коли ти робиш крок кудись і ти щось втрачаєш. Неможливо сьогодні робити вибір, і все в тебе буде ідеально. Так не вийде. Ми хочемо, щоб в нас все складалося ідеально, але так не вийде. Тому що в самому слові вибір, рішенні закладений принцип. Ти щось втрачаєш задля того, щоб щось вибрати. Сьогодні люди втрачають бажання йти за Богом, щоб зробити своє життя безпечнішим, жити, як живуть всі люди. Ми навіть сьогодні в церкві часто кажемо, зробіть вибір в сторону Бога. Це означає, ти повинен втратити інтерес до гріха, до твого гріховного життя, якщо ти хочеш, щоб народилося нове. І от в нашому житті оцей момент вибір, це момент чимось пожертвувати задля того, щоб нове прийшло в твоє життя. Вибір – це не угодити і там, і там. Так не вийде. А вибір – це момент втратити щось задля того, щоб щось отримати. І отут цікавий момент. Коли ми керовані своїми людськими бажаннями, нам страшно робити вибір. Ми не знаємо, який робити вибір, в яку сторону рухатись, куди йти. Але для того, щоб в житті робити правильний вибір, от нам потрібний Божий мир. Нам потрібно Боже керівництво. Якщо його не буде, ми не зможемо зробити правильний вибір. Ми будемо його робити, але ми будемо думати, як балансувати і там, і там. Як зробити і там, і там добре. Але нічого не вийде. В післанні до Филип'ян, третій розділ, з сьомого по восьмий вірш апостол Павло говорить такі цікаві слова. Він каже, але щоби, е, але що було для мене надбанням, то я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. Павло говорить, вибір. Коли ти робиш вибір в своєму житті, <clears throat> ти щось втрачаєш. <clears throat> І ми повинні зрозуміти, для того, щоб в своєму житті ми зробили правильний вибір, правильну дорогу, не робіть це своїми силами, довіртесь Богові. Ми не можемо зробити все правильно, ідеально самі. Але коли ми довіримо Богові наше життя, наші проблеми, наші труднощі, Він покаже нам правильну дорогу. І тому Ісус говорить, є мир в світі, до якого ми всі звикли, Він працює, Він втішає нас, але Він залежить від обставин. Но є мир, який дає нам Бог. І він відрізняється тим, що він від обставин не залежить. Де ти живеш, в яких умовах, що в житті відбувається, що кругом тебе. Він залежить від твоїх відносин з Богом. І тому через це слово я хочу сьогодні кожного з нас закликати до одної важливої речі. Подивимося сьогодні в свої серця.
Наскільки сьогодні ми довіряємо Богові? Наскільки сьогодні Бог працює в нашому житті? Наскільки ми сьогодні не боїмося приймати рішення в своєму житті? Можливо, з сторони людей вони здаються странними, вони нас не розуміють, чому ми цей вибір робимо. Але якщо цей вибір буде зроблений з Богом, Бог нас ніколи не залишить. Він благословить, Він підтримає, Він подасть нам руку і Він покаже нам правильну дорогу. Я хочу, щоб сьогодні кожен з нас, ми перестали жити в страхові. Знаєте, страх має джерело. І дуже часто страх народжується в наших серцях в момент вибору, рішення, тому що ми покладаємось на себе, тому що довіряємо собі, тому що впевнені в собі. Але що каже Ісус? Я даю вам мир. Він не залежить від людей, він не залежить від обставин, він не залежить від ситуацій, він народжується в твоєму серці. Цей мир по-іншому називається моя віра, моє переживання, моя впевненість, моя переконаність, що Ісус є Господь. Він живий, Він воскрес, Він працює і Він допомагає мені. Якщо в мене є така віра, вона буде працювати. Вона буде приносити цей Божий мир в моє життя. І я не буду себе емоційно накачувати. В мене мир, в мене мир, в мене мир, а насправді цього немає. Бог дає мир. Не люди, не обставини, не ситуації. Бог дає мир. І тому в момент нашого вибору ми маємо право прийняти рішення, який мир ми хочемо побачити в своєму житті, який мир ми хочемо сьогодні з вами пережити. І я би ще раз хотів прочитати це місце Писання Івана чотирнадцять двадцять сім. Живіть у злагоді. Я залишаю вам мир, та не так, як світ його дає. Нехай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ісус говорить, мир, який сьогодні даю я вам, вам його ніхто не дасть. Ви його не знайдете поза Христом. Ви не знайдете сьогодні якусь в світі ідеальну формулу миру, але ви знайдете мир, якщо дозволите Богові прийти в ваше життя. Якщо будете відкривати перед Ним своє серце, якщо будете молитися, якщо будете шукати Його, Він дасть вам мир, Він дасть вам спокій. Він не зробить так, що все буде ідеально, але в самому неідеальному Він буде з нами, Він буде нас підтримувати. Що сьогодні мішає нам дозволити Богові працювати? Знаєте, поки ми впевнені в собі, поки наше его, наша гордість, вона говорить нам, що ти Бог свого життя, тоді Бог, він не може в наше життя приходити. Йому складно туди прийти, бо всі двері ми закрили. Але коли ми признаємо свою неміч, безсилля, коли ми говоримо, да, я не всемогутній, да, можливо, я багато знаю, вчився, але є те, чого я не можу досягнути в своєму житті, є Бог. Коли ми признаємо Його владу і авторитет над своїм життям, Його мир починає в нашому житті працювати. Но до тих пір, поки ми впевнені, що от я знаю, як правильно і краще, Ми блокуємо доступ Богові в наше життя. Отому у нас є момент вибору, момент рішення, момент того, на кого ми покладаємось, кому ми довіряємо. І от апостол Павло сказав цікаві слова, що саме в нашій немощі Бог являє свою силу. Коли ми кажемо, я не знаю, коли ми не боїмося сказати, я цього не розумію, коли ми не боїмося сказати, я запутався, я не знаю, як правильно. І от в ці моменти Бог показує, що те, чого ми не можемо, Він перетворює в благословіння. Но до тих пір, поки ми кажемо, я знаю все сам, Бог не може явити свою славу. Бог не може працювати в нашому житті. І я би хотів сьогодні призвати вас до молитви, щоб ми просто в ній відкрили свої серця і сказали: Господь, я хочу, щоб от твій мир, він працював в моєму житті. Я не хочу, щоб просто мій мир залежав від мого емоційного стану, від людей, від обставин, економіки, курс долара, близько війна чи далеко, приблизилась чи не приблизилась. Я хочу, щоб мій мир залежав від тебе, бо ти є джерело миру. Не тимчасового, не миру, коли все добре, а в любих обставинах ти даєш нам мир. І от ця сила і влада, вона є у Бога. Я хочу, щоб ми молилися про такий мир. Я хочу, щоб сьогодні ми відкрили свої серця і попросили, щоб такий мир прийшов сьогодні в наше життя. Можливо, сьогодні вам страшно, можливо, в чомусь ви не впевнені, можливо, чогось ви не розумієте до самого кінця. І я призиваю, щоб ми відкрили свої серця і дозволили цьому миру прийти в наші життя. Давайте ми встанемо. Ми будемо молитися, щоб Дух Святий сьогодні торкнувся кожного нашого серця. Щоб ця друга свічка, яка говорить про мир, вона сьогодні говорила в наших серцях, в наших думках. Неважливо, які обставини, неважливо, які сезони, неважливо, яка атмосфера, неважливо, яка економіка, неважливо, що сьогодні відбувається, є дещо важливіше. Хто сьогодні Бог в твоєму житті? Які твої відносини з Богом? Наскільки ти можеш сказати, що Він є джерелом твого миру? Наскільки ти можеш сказати, що ти в своєму житті залежиш від Нього? Ти признаєш своє безсилля і визнаєш Його могутність. Тоді Його мир починає працювати. Но поки ти кажеш, я все можу, я все сам, я все знаю, я знаю, як правильно, ти просто не даєш право Божому миру працювати в твоєму житті. Це твій вибір. І тому сьогодні буває нам важко робити цей вибір. Але дозвольте Богові прийти в ваше життя. І я вірю, що Він має силу і владу зцілювати, міняти, обновляти і благословляти. Господь, ми дякуємо Тебе за цей день. Дякуємо за це, що ми сьогодні запалюємо цю другу свічку. Свічку, яка говорить про мир.
Ми запалили свічку надії, і сьогодні ми запалюємо свічку миру. Вона свідоцтво нам про те, що Ісус, Ти є цар миру. Сьогодні я молюсь за кожного, в кого сьогодні, можливо, немає в серці миру. Хто нас дивиться онлайн, хто є в цьому залі, у кого, можливо, сьогодні страх, якісь непрості обставини, переживання, труднощі, невпевненість. І я прошу, Дух Святий, торкнися сьогодні кожного нашого серця. Торкнися нас сьогодні Твоєю рукою, Твоїм помазанням, щоб Твій Божий мир, Господи, Він прийшов в наші серця. Ми молимось, Дух Святий, щоб Твоє помазання, воно сьогодні проявлялося в нашому житті. Ми молимось, Дух Святий, щоб сила Божа наповнила кожного з нас. Ми молимось про те, Ісус, щоб Божий мир, Божа сила, Божа влада, вона прийшла на всі сфери, де є труднощі, де є випробування, де є складнощі нашого життя, якась невпевненість, якісь незнання. Господи, ми все віддаємо в Твої руки. Ми у всьому покладаємось на Тебе. Ми у всьому шукаємо Твій мир. Ми у всьому шукаємо Твою підтримку. І я прошу, Господь, в ці дні очікування Різдва, <clears throat> в ці дні Адвенту, я хочу, Боже, щоб кожну неділю ми щось брали цінне для себе через ці проповіді. Ми дозволили Тобі працювати з нашими серцями, з нашими думками. Щоб, Господь, ці дні стали проривом в якихось сферах нашого життя, де, можливо, сьогодні все непросто. Щоб, Господь, це народило свідоцтво Твоєї слави в нашому житті. Щоб ми побачили, Бог, що Ти працюєш. Господи, і ми просимо Тебе, будь з нами. Ми відкриваємо сьогодні двері своїх сердець. Ми хочемо, щоб Ти прийшов, щоб Ти торкався наших сердець, щоб Ти зцілював наші серця, щоб Ти обновлював наше життя і щоб ми були благословені Тобою. Нехай, Господь, Твій мир, Він торкається кожної сфери нашого життя. Господи, звільни нас від страху, який сьогодні є контролюючою силою, можливо. Від страху, який сьогодні, можливо, давить на нас, тяготить. Ми просимо, Господи, зціли нас, зміни нас, звільни нас. І нехай Твоя Божа перемога, нехай Твоя Божа сила, нехай Твої Божі чудеса, Господь, вони прийдуть в наше життя. Ми відкриваємо перед Тобою наші серця, ми відкриваємо перед Тобою наші двері, і ми дозволяємо, Дух Святий, Тобі працювати в наших життях. Ми дозволяємо Тобі, Дух Святий, міняти наші серця. Зціли нас, Господь, зціли наші думки, щоб, Господь, ми не просто були як люди цього світу, але щоб ми показали, що є щось більше, є якась інша сторона, яка працює. І це є Ти, Ісус.
Ми віддаємо Тобі наше життя, ми віддаємо Тобі наші серця, і ми молимось, Дух Святий, працюй над нами, міняй нас, зцілюй нас, направляй нас. І нехай Бог Твоє царство прославиться в нашому житті. Прославляємо Тебе. В ім'я Ісуса ми молимось. Амінь.